Майже 1000 дітей з Житомира та області побували на очікуваному святі, що вже понад 10 років організовує та проводить телеведуча пані Ксеня. Лише безпосередньо побувавши у залі та відчувши атмосферу свята, можна зрозуміти, чому діти так активно беруть участь у діалогах з пані Ксенею та помічницею Скоморошкою.
І от зараз подивитися в зал на ці оченята, на ці посмішки, на ці реакції, коли ми з ними співаємо пісні, граємося в ігри. Ага, ну для цього це і потрібно робити. Чесне слово, велике задоволення отримуєш від того, що яка віддача іде від дітей тобі. Вночі приходить Святий Миколай, правильно! А що він приносить вам? Подарунки? Та ви ж точно? І це свято для дітей просто необхідно, тому що, по-перше, в дитинстві повинна бути казка в кожному серці кожної маленької дитини. Без казки прожити просто неможливо. Ну що, батьки сходили, купили подарунок, принесли, віддали. Все, нічого немає. А коли Святий Миколай вночі залітає додому, лишає цей подаруночок, ну це ж просто дійсно казка в житті у дитини.
На першу виставу приїхали діти соціально незахищених категорій з усієї Житомирщини. Дехто з них лише наприкінці свята отримає перший подарунок від Святого Миколая. А от спектр подарунків від Миколая вражає.
Так, до мене сьогодні приходив Миколай, і під подушкою я отримала цікаву книжку та настільну гру.
Яку?
Скребл.
Мені він приніс чехол для планшета та сім-карту.
Скільки тобі років?
6.
Да. Чи приходив до тебе Миколай сьогодні?
Да.
Що приніс?
Планшет і шоколадку.
А навіщо тобі планшет? Що ти будеш з ним робити? Що роблять на планшеті?
Ігри грають.
Приніс.
Розчоску, дві резинки і апельсини.
Він мені приніс замок з стульчиками, з столиком, дивани, там лампочка, квіточки, столик.
А ти писала листа Миколаю?
Да.
Що в листі писала?
Я написала, що хочу ще ручку-невидимку.
Кого?
Ручку-невидимку.
А така буває?
Да, це ну, коли пишеш на листу, то його не видно, а коли включаєш фонарик, то його видно.
Не залишається осторонь і обласна та міська влада, представники котрих охоче підтримали таку громадську ініціативу та виконали місію Святого Миколая і посприяли у придбанні солодких подарунків.